Сполучені Штати планують вивести частину своїх сил спеціальних операцій із Республіки Чад. сімдесят п'ять армійських спецпризначенців, які нині працюють у столиці Нджамені, покинуть країну найближчими днями. У Нью-Йорк Таймс пишуть, рішення ухвалили через кілька днів після заяви адміністрації Байдена про виведення у найближчі місяці понад тисячі американських військовослужбовців з Нігеру. Це стане другим серйозним ударом за тиждень по американській політиці безпеки і боротьби з тероризмом у нестабільній смузі Західної та Центральної Африки, зазначає видання.
Пентагон змушений виводити війська у відповідь на прохання африканських урядів переглянути правила й умови, за якими можуть діяти американські військовослужбовці. Обидві країни хочуть отримати умови, які краще відповідають їхнім інтересам, кажуть аналітики. Рішення про виведення військ із Нігеру є остаточним. Тим часом американські офіційні особи заявили, що сподіваються відновити переговори про співпрацю у галузі безпеки після виборів у Чаді шостого травня.
Майбутній від'їзд американських військовиків був викликаний листом уряду Чад американському військовому аташе. Він не містив прямого наказу покинути Чад, однак у ньому згадували оперативну групу спеціальних операцій. Вона діє на військовій базі в столиці країни та є важливим центром координації американських військових навчань і дорадчих місій у регіоні. У листі була вимога припинити діяльність цієї групи, оскільки Штати не надали документів, що виправдовують її присутність там.
Лист приголомшив і спантеличив американських дипломатів та військових. Його відправив начальник штабу авіації Чаду Ідріс Амін. Лист надрукований французькою мовою, однією з офіційних мов Чаду, і на офіційному бланку генерала Аміна, повідомили два американські чиновники. За їхніми словами, він не був відправлений офіційними дипломатичними каналами, що було б стандартним методом вирішення таких питань. Чинні й колишні офіційні особи США заявили, що цей лист може бути переговорною тактикою деяких представників збройних сил та уряду з метою тиснути на Вашингтон і змусити його укласти більш вигідну угоду перед травневими виборами.
Повідомлення для Пентагону надійшло напередодні президентських виборів у Республіці Чад. На них, як очікують, переможе тимчасовий лідер країни Махамат Дебі, який захопив владу три роки тому після смерті свого батька. У січні цього року Дебі приїжджав до Москви на зустріч із російським диктатором Путіним і наголосив на необхідності суверенітету своєї країни. Сусіди Чаду, такі як Нігер, Малі та Буркіна-Фасо, також відмовляються від багаторічної співпраці зі Сполученими Штатами. Вони формують партнерські відносини з Росією або, як пише Нью-Йорк Таймс, принаймні вивчають можливість тісніших зв'язків із Москвою в галузі безпеки.
Оскільки переговори з офіційними особами Чаду тривають, африканське командування США на тепер планує передислокувати деякі американські військові сили з Чаду, частину яких уже планувалося вивести, заявив у четвер офіційний представник Пентагону майор Піт Нгуєн. Цей вимушений крок є частиною поточного перегляду нашої співпраці в галузі безпеки, яка відновиться після президентських виборів шостого травня.
Франція, як колишня колоніальна держава в регіоні, має набагато більшу військову присутність у Чаді. Проте Сполучені Штати завжди покладалися на цю африканську країну як на надійного партнера в галузі безпеки. Президентська армія Чаду – одна з найкраще підготовлених і оснащених у напівпосушливому регіоні Африки, відомому як Сахель. Республіка приймала спільні з Сполученими Штатами військові навчання. Представники Пентагону кажуть, Чад був головним партнером у боротьбі з Боко Харам, радикальним ісламістським угрупованням, що діє в сусідніх Нігерії, Камеруні та Нігері.
Африканське командування США залишається відданим побудові міцних партнерських відносин із Чадом та іншими африканськими країнами в Сахелі для вирішення спільних проблем безпеки і сприяння мирному і стабільному майбутньому в регіоні, заявив голова командування генерал Майкл Ленглі під час візиту до Чаду в січні.
Американські офіційні особи повідомили New York Times, що на відміну від ситуації із Нігером, виведення військ із Чаду може бути лише тимчасовим кроком. Дипломати мають визначати, чи може бути досягнуто нової угоди, і якщо так, то чи повернуться до Чаду військові США. Однак, пише видання, якщо в останню хвилину дипломатичні обставини не зміняться, американці почнуть виводити військових уже цими вихідними і закінчать від'їзд до першого травня. Це був огляд преси.